Вітаю, друзі! Сьогодні я, Oleksandr Palii, історик-політолог, розкажу вам про те, звідки взялися всі ці Фіцо, Орбани і інші російські колаборанти. Як вони взагалі вродилися, як вони живуть на ґрунті Європи, і зараз і в Америці є такі. А де вони взагалі такі чудіки взялися, тому що ми маємо це дуже чітко розуміти. Тому що якщо когось там заганяли в колхоз в Радянському Союзі, відповідно він тягнув ту лямку, бо мусив, бо інакше били. Як ці люди можуть добровільно туди заходити, це, звичайно, для українців диво дивне, перебуваючи на чолі європейських держав, нехай невеличких, нехай крихітних, да, але все одно європейських держав, як з цивілізації можна тягнути в ту сторону? Це ж безумство чисте. Таким чином, чим вони отримують від Путіна, да? Всі ці діячі, де вони беруться і як вони вродилися в своїх країнах, здавалось би, цивілізованих. Ну, про Угорщину ми знаємо, що вони родичі, да, трошки угорці фіно-уграм. І, звичайно, цю всю локшину могли навішати на вуха і Орбану, і так далі. Але чомусь ця локшина не діяла на угорців там в 80-х роках, коли вони починали ці оксамитові революції. Чомусь вона не діяла в 56-му році, а тут раптом взяла і подіяла. Да? Тобто щось тут є крім цього. Ну, крім того, Словаччина, <clears throat> вона все-таки <clears throat> з Європи, да? І не є приходьками в Європі словаки. Що з ними не так? От я вам зараз на це дуже і дуже просто відповім. Але вичерпно, я сподіваюся. Як можна бути таким добровільно холуями? Ну, перша відповідь, звичайно, продалися. Тому що ніхто в Європейському Союзі, ніхто в Європі хабарів їм в таких валізах, в чумайданах, відповідно, камазами і так далі передавати хабарі не буде. Гроші заходять з Євросоюзу колосальні, особливо в Угорщину. Заходили і досі заходять десятками мільярдів доларів. І це не рахуючи приватних інвестицій. До речі, Угорщина одна з найбільших держав-отримувачів чужоземних інвестицій. Толку з них невеликий. Зараз уже Угорщину обігнала Румунія по ВВП на душу населення, інші там країни. Тобто вона скотилась там в самий низ Європейського Союзу. Але тим не менше отримувала ці величезні гроші. І от, європейські інвестори – це складно, їх же треба обкласти хабарями, десь там щось там і так далі, або якісь інші інвестори. А мати справу з цією гибньою, да, значно легше. Вони їй треба хабаря, значить вони витягують і дають.
Все неймовірно легше. От, наприклад, будують росіяни там в Угорщині атомну електростанцію, відповідно, туди заводиться величезна кількість грошей фактично на підривну діяльність під виглядом всіх цих інвестиційних російських проєктів. То явний абсолютний хабар. Можна легко красти. Да? Ну, а кожен кривий цвях, як то водиться, він вважає, що всі цвяхи мають бути кривими. Якщо вони холуї, то їм здається, що треба прагнути до такого холуйського, де відповідно організована така холуйська ієрархія. Усі ці європейські союзи, Страсбурги і так далі, з їхніми педантичними часто людьми, які ніс трошки затискають, перебуваючи поряд з отакими. А воно, звичайно, їм це не подобається. Їм треба мафіозі, щоб всім керували мафіозі. Ну, крім того, є ще й така річ. Просто бояться. Росія і Радянський Союз ще навербували величезну кількість різноманітних діячів, сплячих агентів. Зараз вона їх потрошку піднімає. І, відповідно, природний такий холуй, він шукає інтуїтивно хазяїна. Тобто, вони, що їм може дати Європа? Ну, дасть їм копняка, ну, десь там сфотографують якось інакше, але і так далі. Але ж вони не чпокнуть їх, так би мовити, так як це можуть зробити якісь тоталітарні держави. Тобто вони, грубо кажучи, перебуваючи всередині Європейського Союзу і НАТО, бояться більше Росію, ніж Європейського Союзу і НАТО. Це абсолютно неправильна ситуація. Звичайно, треба переслідувати їх законно, там, чи через законодавство, все чітко. А от, і всі ці норми Європейського Союзу приводити в порядок, тобто, щоб це не було якесь беззаконня, звичайно, да, як російське, але дуже чітке виконання закону. Це те, чим демократії сильні. На жаль, зараз Європейський Союз, бачите, в якому розхитаному стані. Якісь там, ну, зробили таку концепцію в 2000-х роках, в часи формування ЄС, що фактично немає ухвалення рішень якоюсь кваліфікованою більшістю. Да? Необхідно по дуже багатьох питаннях, необхідні якісь там консенсуси і так далі, і так далі. Все це було закладено від початку німцями, до речі. От, і це, звичайно, зараз на діяльності Європейського Союзу дуже серйозно позначається. Таким чином, копняка вони отримають від Європи, а від Росії можуть новічка отримати. Да? І тому вони просто холуї ще з більшою ефективною, ну, скажімо, повагою ставляться до пахана. Крім того, ці діячі європейські корумповані, вони ж думають, що до них совок не дійде, да? Що до них Росія, зрештою, не дійде їм. Або дійде вже десь, ну, коротше, не за їхнього панування. І вони спішать продати все, що мають.
І, відповідно, готові продаватися самі і, власне кажучи, думають, що на їх вік продавати чим вистачає. І оці всі люди, вони не бояться виглядати аморальними типами. В Європі ж прийнято різноманітність зараз. Да? Це в 19 столітті їх би затаврували, всі б нікуди б їх не пускали, носа затикали і так далі. І зараз таке теж буває. Ну, але тоді репутація працювала. Зараз оця в результаті цієї політики, що кожна, як то кажуть, кочка к чому-нибудь назначена, чи як там ото було в цих мультиках совкових, то, відповідно, всі дивляться на них, ну, як на якесь відхилення від норми, але в той же час, ну, коротше, з розумінням, що означає. Коротше, інститут репутації не працює зараз ніде в світі, ні в Європі, ні в Америці, на жаль. Раніше ми думали, що там він є, цей інститут репутації, нема. От. Вони не бояться судових позовів, тому що є адвокати дорогі, можна заплатити за цих адвокатів. Вони просто бояться, що їх або знищать, як це заведено в Росії, або не дадуть їм пожерти і так далі. Тому в цій ситуації, в українській нашій війні з Мордором, сторони добра і зла абсолютно очевидні для всіх, хто може бачити. От. Але ці люди на Заході багато не здатні, не всі здатні це прийняти. Тобто є, ну, 30 в деяких суспільствах, в деяких 20, в деяких 40, в деяких 15% таких конкретно аморальних людей. І взагалі там, де Росія, вона залазить на ту територію, де є аморальність. І тому ми бачимо, що Україна не боїться, не продається, стоїть міцно, гідно, з гордістю. Вона показує, що можна не боятися і не прогинатися, як оці діячі, да, корумповані. І, звичайно, що це їх дратує. Україна ніби виклик їм усім. Вона показує, яким можна бути, да, яким Бог створює. От. І їх це дратує і напружує. В той же час ми маємо розуміти, що будь-який опір має значення. От подивіться, зараз це Чехословаччина, да, нащадок Чехословаччини, і Угорщина. Це країни. От, наприклад, Угорщина здалась спочатку Гітлеру, потім Сталіну. Да? Словаччина теж здалась Гітлеру, ну і потім Сталіну. І от вони з свого, так би мовити, свого місця, вони щось проти України піднімають, так би мовити, хвоста. Вони не були під найбільшим тиском радянського режиму.
А все, найбільший тиск завжди був у нас. Вони були під периферійним тиском, хоча теж не дуже приємним. От, і вони, відповідно, сиділи там, сиділи і думають, що це стиль життя. От. І тепер думають, що можна піднімати хвоста на того, хто бив і одних, і Гітлера, і Сталіна, тобто на українців в той час. І робити, тобто ми, по суті, їм історичний докір оцим компрадорам із цих країн. В той же час треба сказати, що там зовсім не всі такі. Нещодавно в Чехії був президент трохи шарахнутий, вже зараз його немає. Треба сказати головне, що так само, як ганьба цих людей назавжди, вона буде затаврована, як вони себе вели. Це будуть вивчати історики, будуть говорити, що це колабораціонізм, що цей колабораціонізм дуже довго не мав ніякого відлупу в Європі і відсічі. А так само, як з ними ця ганьба назавжди, так само і слава з Україною назавжди. Україна зараз фактично задає зразок гідності, який так само буде з нами назавжди. І от ті, хто цього не розуміють, тому що, ну що говорити про гідність, розумієте, тим, хто там десь квакає, да, в болоті. Про що? Вони просто цього не розуміють. У росіян з цього приводу є навіть пісня. Називається «Потому что нельзя быть красивой такой». От нельзя быть такой красивой, як Україна, їм здається. Тобто ми їм реально докір. От, і тому нам треба так само бути свідомими величезної місії, що наша країна зараз задає, що кращі люди нашої країни задають зразок гідності країни для всього світу, не лише для нас, да, і для майбутніх поколінь. Тобто треба бути свідомими оцієї високої і великої місії. Я з задоволенням бачу, що ті комплекси, які століттями нам імперія прищеплювала, вони зараз їх як корова язиком злизує фактично. Молодь абсолютно не має цих комплексів. А люди, хто розуміє, що відбувається в світі, вони дивляться, що на нас з захватом дивляться в усьому світі зараз. Ми бачимо, що українці гідні, і це велике, це найголовніше. Ми задаємо зараз моральний стандарт усьому світові. І через 100 років після цих подій, я впевнений, амбітні люди в усьому світі хотіли б, захочуть жити в цей час і в нашій країні. Наш час і в нашій країні. І згадайте і минулі століття, от Тарас Шевченко дуже мріяв про ці часи, коли козаки ревіли гармати і козаки вміли панувати.
Більше того, він знав, що так і буде. Да? Знав значно краще, ніж все, що було, то болото, яке було навколо нього. Також я хочу сказати, що Європа і Америка, вони не безнадійні, на щастя. Тобто там десь є, десь 50, десь 60, десь 70, але явно більше половини людей, в принципі, з якимись моральними орієнтирами. Це багато на сьогоднішній день. Тобто фактично цивілізація, весь світ розділився зараз на тих людей, де є більше половини моральних людей і де нема. От насправді розподіл отакий. І Україна тут надзвичайно такий чіткий лакмусовий, так би мовити, показник. Європа це все здолає, і Америка теж. Більше того, навіть в цій Словаччині, я вже дивлюся, їхній президент почав говорити, він теж такий з тих же, як і Фіцо, але він почав говорити, що ми ж підписували ось буквально зараз папір про те, що будемо чітко орієнтуватись на НАТО і ЄС, а ти кудись попер, ти нас ставиш, і я сподіваюся, що це не якісь, каже, приватні інтереси, ну, коротше, не хабар. Коротше, почали його опльовувати навіть з того боку. Тому і всі оці європейські зрадники, їх просто перегорнуть і, так би мовити, їх не покарають, на жаль. На жаль, їх не покарають. Їх покарає презирство історії. Це, як я вам скажу, як історик. І тому наші слова, ми маємо розуміти, що наші слова зараз сильні. Що все, що відбувається в Україні, воно має колосальне значення. Все, що відбувається навколо України. Воно має колосальне значення для всього світу, і для самих нас, і для майбутнього України, безумовно. Але також і для всього світу. Тому, знаєте, коли ми з Богом, то хто проти нас? Оце найважливіша річ, яку можна зараз сказати. Я впевнений, що ми здолаємо всі ці виклики, які стоять перед Україною зараз. Звичайно, це буде нелегко. От. Тим більше, коли світ аж настільки поділений. Да? Ну, але у нас просто немає іншого шляху. У нас шлях тільки вперед, тільки до перемоги. Тому, друзі, допомагаємо нашій армії. Зараз, якщо ви хочете допомогти хлопцям на Покровському напрямку на утеплення їхніх бліндажів, рахуночок внизу, і гроші йдуть прямо солдатам. Хто зможе, той допоможе. З Богом, друзі, до перемоги.